Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Так ось.
Ну, так, тим більше, тим більше, що на, на, це, на цьому будівництві вони зрозуміли, що теж можна заробити. Ми бачимо там, що в Харківській обласній військовій адміністрації, що е, під фірми одноденки пересу-, перечисляють десятки мільйонів гривень там за ліс. От, ну, у мене просто, що я зараз в іншому проєкті зайнятий, наша організація системно займалась до війни антикорупційною діяльністю, але у нас кілька е, людей на фронті, е, я теж зараз задіяний, ну, я, до речі, по прифронтовим громадам їжджу, і от тільки сьогодні не по-, не поїхав, а вчора от був в Білопіллі, в Ворожбі, е, ще перед цим, ну, їздив по всім. Е, то, то я і бачу і ці фортифікації, бачу настрої там в прифронтових громадах, ми розвозимо ремкомплекти для постраждалих домогосподарств. От, е, то я якби, е, ну, якби бачу це все. От, і не, не, немає просто часу там, але, але ми по-любому, ми кожну копійку дослідимо, там мимо нічого не пройде. Тому що, ще раз кажу, тільки Сумська обласна військова адміністрація біль-, ну, майже мільярд потратила. Верні, ну, ну, освоює зараз, ос-, системно освоює. Щось будується, але теж я не, не військовий інженер, щоб дивитися там доцільність того чи іншого, але і зуби дракона. Але я теж бачив от зуб дракона, який розвалений, от такий, в кро-, в крошку. І я думаю, так що, якщо зуб дракона можна кувалдою розвалити, так а на що нам такий зуб дракона? Що танк приїхав, танкіст вийшов, кувалдою побив ці ці, вони проїхали далі. По-моєму, там нам такий хокей не нужен. І треба, щоб хтось же досліджував, значить, ж цемента туди не докладують, або якось, ну, щось таке, тому що, ну, як може бути, е, от, оцю пірамідку взяти і розбити кувалдою? Ну, я собі це, ну, це зальот. От, і, і тому... І тому абсолютно елементарні речі. Да, вони не хотіли їх будувати до лютого, поки е, зняли Залужного, думали, може, Сирський інше скаже. Сирський, певно, сказав те ж саме, що там, типа, що закопуємося, тому що стратегічна ініціатива нами втрачена, ворог може наступати, може наступати, він, як і ми бачимо, вже він розтягується в нитку. Для чого? Щоб розтягти наш фронт, а для, для сторони, у якої Є стратегічна ініціатива, чим довший фронт, тим більші переваги, тому що ми ж ми можемо тільки гадати, он там, типу, я цілий блог писав тільки що на, на в Сумській області п'ятсот сорок кілометрів, сім імовірних напрямків наступу, сім. От, і це понятно, що, е, а росіяни ж готуватимуться тільки на один, а ми на всі сім маємо бути готові. Да? Це їхня перевага, це наш е, недолік, але що ж, ми, ми бачимо, що вони зараз мають перевагу. А чому вони мають перевагу? Знову їм Залужний винуватий? Чи може Мар'янка винувата, яка е, півроку приймала закон про мобілізацію, і у нас зараз просто немає ресурсу відповідного росіянам. І тому, маючи менше військ, тупо маючи менше бійців на фронті, ми змушені ставати в оборону. А де ж Мар'яна була? Де ж, що ж вони не забезпечували своєю, своєю кастою, цією кастою, да? Чого ж їхня каста не забезпечила державі Україна оце е, можливості для порятунку? А, то що вони електорально залежні, тому що вони боялись цього, вони думали, якось воно само по собі розсосеться, да? Е, от, е, а воно не розсосується. Лещенко, Лещенко, який замість того, щоб сказати, що влада, поверни, а тоді будемо говорити. А тоді, якщо хтось буде десь там, ну, треба, щоб порівнювати ми могли. Стосовно Безуглої і Суспільного, то, що багато хто, я там спеціально зайшов і подивився, багато хто, ну, наївних людей кивали, тому що Безугла сказала, що у неї переглядів більше, ніж е, у Суспільного. Типа вона як е, ведуча блогу успішніша. По-перше, це абсолютна брехня і маячня, тому що у Суспільного є там суспільна культура, є регіональні відділення Суспільного з мільйонами е, підписників, да, з сотнями тисяч щомісячних переглядів, це точно. От, тобто вона перше, що злукавила і просто тупо збрехала, а друге, навіть якщо б і так, навіть якщо б сказали, що там пул із десяти блогерів, ну там е, найбільших брехунів, це там Арестович, Мар'яна, ну там ще кого там в їхню команду, Латиніну всунуть, і от, от і вони, можливо, да, хтось би сказав, ну дивіться, там тисячі людей працюють на Суспільно, а тут десять блогерів, і у них переглядів більше. Але окей, люди, Суспільне створене для того, щоб це був стандарт. Вони працюють е, по е, лікалам бі бі сі, ну, е, правильно, наглядова рада там представлена представниками від кожної фракції, тобто від «Слуг народу» там теж є свій представник, от до нього хай претензії Мар'яна і висовує. Там у О П З Ж навіть є свій представник, у Глуб Довіра, за Майбах, у цих всіх ребят теж є там свої представники. Ну і представлені, звичайно, і «Голос», і ЄС, і «Батьківщина», ну і представлений громадський сектор. Я, зокрема, представляю аналітичні центри регіональні, тобто не київські.
Тобто я туди входжу як регіональний представник громадянського суспільства. От, так що там, ну, Мар'яна просто не в темі, їй просто сказали, а ну, Мар'яна, ми зараз твоїм ротом скажемо якусь гадость. От, і вона й сказала. Е, да, повернемося до Лещенка. І от якщо Лещенка там ще з, з, з трудом можна припустити, що він там може сказати, що я типа шарю в, в телебаченні, і от вважаю, що там, якщо Бобиренко і Близнюк там е, наїжджають на єдиний марафон, вони роблять це неправильно. Окей, а що він розбирається в фортифікації? Яка, де Лещенко, де фортифікація? Сережа, ти подивися ж там тендера, ти подивися, е, Сережа Лещенко ж, коли вже прийшов в ці, в депутати, ще ж не було Прозоро, да? А потім він, мабуть, перепутав і не знає, що коли діяло Прозоро, там було дійсно прозоро, все було видно. То зараз там частину речей засекретили, ну там, типу, кажуть, війна, там всім не, не треба знати, де, куди, скільки пішло, які фірми там здійснюють будівництво. Проте все одно ж в Прозоро хоча б там основні документи фінансуються. Ми бачимо, ми не можемо побачити там, ну, якийсь відтинок, да, там фортифікації, да, там, типа, технічне завдання не викладається, ну, географічний аспект, да, але там, що тільки от скількись там бліндажей, скількись погонних метрів окопів, і це там двадцять, тридцять, п'ятдесят мільйонів, таких, таких повно просто м, е, цих е, ну, тендерів проходить, тільки Сумська область це вісімсот сімдесят дев'ять мільйонів, і це тільки обласна військова адміністрація розпорядника. Так як Сумська не встигає, там спеціально постановою Кабміну ще зробили розпорядник, ну, наприклад, в Сумській області будує ще Львівська обласна військова адміністрація, там щось, щось місцеві громади, щось за обласний бюджет робиться, і він нам буде казати, що там, типа, що не лізьте в фортифікації, так вони ж красти почнуть не двадцять відсотків, що вважається божески, да, а тридцять і п'ятдесят, вони ж, це ж, може, Сережа не знає, так я йому повідомлю, це в Сумській області хотіли тут діятелі одні побудувати взводний, взводний опорний пункт за сорок п'ять мільйонів. Потім, коли почали їм бити по рукам, то вони побудували той самий взводний опорний пункт за одинадцять, в чотири рази дешевше.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.